Доброго вечора. Наступне відео запишемо. І одразу хочу дати пояснення, бо ми відео почали замість відеочатів писати через те, що технічно не можемо відеочати проводити. Пояснення щодо відео, щоб зазвичай не було претензій чи чогось іншого. Це не філософія, це не коментування там якихось того, що Олександрович викладає в своїх тезах. Це наша особиста практика. Нас Олександрович надихнув, і ми, група людей з чату, ми, ті, хто якось ми знайшли спільну мову, співпрацюємо, ділимося одне з одним досвідом. Це наш особистий досвід. І те, що ми в своїх відео викладаємо різні порозуміння, якісь, ми викладаємо свій особистий досвід, щоб він, може, когось надихне, комусь допоможе. І взагалі мета цього, щоб ми своїм досвідом поділились, всі це ми обговорили там в чаті, кожен додав щось своє, і так ми вчимося і росте наше світобачення, взагалі розуміння. Тому ми будемо щось на якісь теми писати, а ви додавайте щось своє, і так буде розвиток. І тому зараз дві теми будуть коротенькі. Перша тема про род, про пращурів, бо в чаті сьогодні це обговорювали, чи вчора, у нас інтернет поганий, я не все читав. І про уяву. Що це таке? Воно як пов'язане. Про пращурів і про род. Там було запитання в чаті, як об'єднати, от якщо в мене там род, якісь родичі з Росії, а я тут, як можна цей род з'єднати, рід, і взагалі, як з цим працювати. Розумієте, як склалося, наш досвід такий, що от наш род це не просто якісь там духи, якісь покровителі, які нам допомагають, як, таке щось досить абстрактне і містифіковане. Це як наша сім'я. Тобто це такі ж люди, як і ми, І звідси витікає спілкування з непроявним світом. От кажуть, а от як правильно це робити, чи треба якийсь ритуал, чи треба там... Взагалі немає ніяких обмежень. Ну от як ви сприймаєте людину, як ви сприймаєте от свою бабусю, наприклад. От якби бабуся до вас в гості прийшла, ви б робили якийсь особливий ритуал. Ви б її раді були бачити. І ви б їй там, ну, пригостили тим, що у вас є, там щось розказали, щось спитали. Головне для вас це от емоція. Да? От бабуся прийшла, ви раді її бачити, і ви хочете з нею радістю поділитись, і там щось послухати, що вона скаже. Тому, так як ми працюємо не просто зі словами, а зі станами свідомості, то оцей стан безмовний, він головний. Тобто ви такий стан собі ну, накладаєте, визиваєте в себе стан, коли ви раді бачити своїх родичів. Неважливо, вони вмерли чи живі, ви знаєте, що вони є. І ви в собі такий стан берете, що от вони всі довкола вас зібрались, от як велике свято, чи там, ну, всі родичі з'їхались. Уявіть це, в реальності ви були б раді, ну, у вас було б відчуття якогось події певної. Тому ви берете оцей стан, наче вони реально зібрались, і у вас, ну, чи є якісь правила, ну, взагалі, от до вас зібрались всі родичі, яке правило? Ну, гостинності. Чимось пригостити, да, ви там можна взяти їжу, можна, ну, не брати, можна уявити це. Головне – це ваш стан, ви раді бачити і ви раді сприйняти будь-який посил, там сигнал, ну, обмінятись станами з кожним родичем. Тому от ви, якщо візьмете цей стан, це і є от війти в контакт зі своїм родом. І чим сильніший цей стан, тим контакт сильніший. Чому? Зазвичай в нас традиція така, що по святах згадують пращурів, але це невірно. Ну, свято має бути кожен день. Не обов'язково якийсь там особливий день. У нас зберіглось тільки там, коли перед чи після Пасхи там на гробки ходять, чи просто як на поминки. А це, ну, має бути кожен день гарний для того, щоб, ну, зі своїми там, зі своєю родиною поспілкуватись. Це і, ну, реального життя стосується. А наступна тема – це уява, воно пов'язане. Я хочу трохи про уяву розказати. Це ну, наша практика, це досвід мій особисто і інших людей з групи. Уява – це наш інструмент. Ми часто Ну, недооцінюємо чи так ставимось, просто щось собі уявляю, а от, ну, коротше, ставлення таке. А насправді, от уява – це інструмент, як це виглядає? Це як інтернет. От в нас є телефон чи комп'ютер, в ньому ми щось можемо зробити, щось перетасувати. А час від часу, ну або постійно, коли ми виходимо в інтернет, то ми через свій локальний девайс оцей, ми виходимо у всесвітні девайси, і через наш оцей пристрій ми сприймаємо інформацію, картинки, відео, будь-що звідти, з довколишнього світу. Так і наша уява, якщо її, ну хоча б, я не знаю, на якому там вона у вас рівні, тренувати треба. Як інструмент, як, ну, будь-що, будь-яка навичка, це навичка, її треба тренувати. І уява – це така наша кімнатка нашої творчості. Спочатку ми там уявляємо щось своє. Це залежить від рівня нашої концентрації. От у вас якась натхнення пішла, іскра творця, ви собі якусь картинку гарно уявляєте, там, ну, будь-що. Чим сильніше у вас ця навичка, рівень концентрації, як ви можете там уявити собі, тим сильніша картинка. Але зараз, раніше це люди тренували там дуже довго, але зараз в цьому прогрес дуже сильний у людей далеких від будь-якого містицизму. Просто люди починають бачити сни, яких ніколи не бачили, бачити якісь видіння і так далі. Часто, як воно виглядає, це все через нашу, ми якби бачимо те, що ми не уявляли. Наша уява намалювала щось, але це не ми зробили. Це як набір, ну, наш інструмент, як в телефоні є набір, додаток встановлений браузер, і він нам малює там сторінки в інтернеті. Так і через нашу уяву нам можуть приходити оці посилання. Це як така кімната, буферна зона, через яку ми можемо сприйняти оцей непроявний світ, бо він ніяк не виглядає. Це хвилі. Це хвилі, ну, в них розум підбирає таку форму, щоб ми могли їх сприйняти. Наша уява – це отакий інструмент, така кімнатка. От хвиля залетіла у нас якась з непроявного світу, ну, наприклад, в ліс. Ми прийшли в лісі, щось там поспілкуватись з природою. Сприйняли звідти таку хвилю, вона ніяка, ну просто хвиля лісу, вітер. Але у нас потім в уяві чи одразу малюється картина там якогось дерева, якихось духів, якийсь світ малюється. Це наша уява обробила оцю непроявну інформацію, невимовну, якої немає ні форми, це просто набір, енергій якихось мікрохвильових. І наша уява це обробила і зробила нам графічне зображення. І тренуючи це, можна щільність оцього потоку зробити дуже сильним. І перше, ми всі, хто з цим працювали, це побачили. Це можете сприйняти як вправу або як практику. Ми її назвали полем творчості. Є, от під час там видінь чи просто під час роботи з полем духа, я особисто ще, люди, з якими ми спілкувались, вони бачили таку як порожню кімнату. В когось це як природне якесь місце. Тобто місце, яке ми не уявляли, але воно як просто нульове місце, де ми щось творимо, якусь творчість. Спробуйте це уявляти, от, наприклад, це місце, і що туди прийде. Уявляти, а потім відпускати свою уяву. І це не просто, це як отправна точка, оце поле творчості. Вона не обов'язково, просто був такий момент. В когось, може, було таке, в когось ні. Це може, будь-яке природнє місце, навіть на ваше місто, не так важливо. Ви уявляєте Україну, там, з чим ви працюєте, будь-що, ракети. Я от пригадав дещо, і в різних практиках це називалось своє місце сили. От в кожного всередині є якесь місце, де от вам приємно себе уявляти, не просто приємно, а легко. Навіть просто якщо дати запит у собі всередину, якесь своє місце для творчості. Місце, де ваші сили там з вами. Ви, якесь це може чи природне місце, чи кімната у вас з'явиться. А потім ви увагу відпускаєте і просто дивитесь, як воно виглядає. Це як отправна точка, вправа, можете спробувати. І так само можна працювати з будь-чим, от ліс, або будь-яке місце, яке от вам прийшло на думку. Ви його уявляєте, а потім відпускаєте уяву і дивитесь. Вже не ви уявляєте, ви відпускаєте уяву, і вона вам малює. І якщо підключити до цього оце сприйняття станів, сприйняття поля духа, то ваша уява як інструмент почне вам малювати оці хвилі, як оцифровувати їх, в зрозумілу для вас мову. І тоді, ну, хоча б ви один раз це відчуєте, або, ну, я думаю, багато хто з вас це відчував, це можна і треба тренувати, це підвищує взагалі наше сприйняття природи і розкриває заблоковані можливості. Ви почнете гарніше відчувати себе, розуміти себе, розуміти довколишню природу, і тоді те, ну, бо часто до нас приходять якісь підказки, щось, інформація, яка нам потрібна, але ми її не можемо сприйняти, бо в нас немає такого апарату. Ми чекаємо, ну, доводиться доволі довго чекати, чи від людей, поки воно окольними путями дійде до нас. А так у вас розширюється цей канал сприйняття, і ви можете з природою спілкуватись, ну, без посередників, фактично, і з природою відчувати інших людей, і тоді прогрес, ну, може відбутись. І останнє про те, що стара система не діє. Це неоднократно Олександрович казав, і, ну, на власному досвіді я там переконався, ну і всі ми так чи інакше переконались. Тобто взагалі всі правила, оці обмеження, всі там практики, які викладаються, які там у всіх є, всі, ну, все це воно перестає діяти. Зараз формуються якісь нові правила, і ми самі маємо їх дослідити. Це от, ну, як отправна точка, що ми могли, ну, змогли дослідити. І кожен з нас має це розширити. Вже, ну, ці старі практики, з них можна там взяти щось, ну, от що у вас відгукнеться, але, ну, там переживати, якось слідувати, якось там дуже сильно перейматись через це, ну, вже не варто, бо, ну, всі системи старі вже відходять. Зараз ми, як творці, маємо самі оцю нову систему сприйняти, допомогти і дізнатися, ну, оці нові правила, як, ну, всі оці зміни, бо вони через нас мають пройти. І, ну, для чого це взагалі, бо, ну, це так виглядає, може, як містицизм, там якісь астральні польоти. Сенс в тому, щоб краще відчувати одне одного, оця спільність. І бо ми, коли краще відчуваємо себе, відчуваємо свій род, свій рід, відчуваємо природу довкола, ми можемо краще відчути інших і оцей загально спільний намір, спільну думку. Ми можемо на це краще налаштуватись. Це те, що ми маємо зробити. І Олександрович про це неоднократно писав.
Да. Олександрович, ну, не писав, а говорив. Я говорився. І пропозиція. Бо, ну, ці вправи, вони підвищують чутливість і підвищують нашу чутливість одне до одного. Ну і куди її направити? Бо ми маємо не просто сприймати стани, це перше. А коли ми вчимося сприймати стани, ми можемо їх і передавати. Тому нам треба кожен день працювати над тим, щоб і відчувати довколишній простір, природу, себе, а потім, ну от у нас чат зібрався, відчувати оцей спільний намір і не просто відчувати, а й посилати туди відчуття. Тому от пропозиція, нова реальність, новий простір, він має бути у нас в головах, ну він там і є. Бо реальність, ми існуємо в своїй голові. Куди б ми не поїхали, ми їдемо всередині своєї свідомості. Тому реальність, вона, ну, в свідомості. І програмування реальності, воно відбувається в свідомості. Коли в нас якийсь стан, наприклад, пропозиція, стан, де немає насильства, ну, де недоречна брехня. Бо коли людина нечесна сама з собою, вона з цього стану гармонії випадає, зі стану єдності. От ви відчули єдність з природою, ви там відчули єдність з однодумцями. Якщо ви почнете кривити душою, у вас чистота намірів, чистота думок, чистота дій пропала, ви з природного стану випали. І розуміння цього стану, от в собі його спробуйте усвідомити, от нова реальність настала, в ній немає місця насильству, брехні, користі. Пріоритет – це як гармонія. Гармонія для себе і для інших. От всі як один організм. Це треба відчути, і це відчуття посилати в цей спільний намір. Ви в собі це відчуваєте, ви відчуваєте інших, ви відчуваєте природу. Плюс от род, рід. Я досі не знаю, як правильно, мабуть, рід. Зібрався, ви також, ви вже не одна істота, ви плюс ваш рід. Всі пращури, ви вже випромінюєте цей стан сильніше. І цей стан внутрішній нової реальності, ви його посилаєте Ну, довкола, в довколишній світ, в чат там. Навіть перед тим, як щось написати, ви перевіряєте, в якому ви стані, що ви передаєте. Часто, ну, важливо не інформація, якою, ну, людина хоче поділитись, а стан свідомості. Бо ми обмінюємось станами. Інформація, вона не так важлива. В інтернеті є вся інформація взагалі. Ну, у нас інформації достатньо. Це наступна пропозиція. Спробуйте зробити над собою зусилля. Кожне повідомлення, яке ви пишете, намагатись не інформацію передати, а поділитись станом, ну, посил певний. І кожен день працювати над тим, щоб утримувати в собі оцей стан нової реальності. Ну, що вона наступила вже особисто для вас. І коли ви спілкуєтесь, у вас слова самі знайдуться необхідні, щоб передати цей стан. Не обов'язково ви хотіли сказати щось одне, а потім ви зупинились, перевірили себе і сказали взагалі щось інше, але у вас мурашки по спині пішли і свідомість людей змінилась. Треба, як уяву ми відпускаємо, ми почали щось уявляти, потім уяву відпустили, і вона намалювала таке, що ви не думали побачити. Те ж саме зі словами, ну, в реальності. Ви маєте намір щось сказати, і ви не думаєте, як казати. Ви відчуваєте натхнення, оцю гармонію, нову реальність, і слова з вас вийшли такі, що передали цей стан. От, на цьому завершую. Прокоментуйте якось, поділіться своїми напрацюваннями. Дякую за увагу.